Що відбувається на інших курсах, бо ми знаємо ринок абсолютно. На інших курсах ви просто закінчуєте курси, вам дають теоретичну та практичну частину, але це абсолютно внутрішня така, знаєте, нереальні тести. Це тести, як я їх називаю, тепличні. Тобто ви тестуєте один одного в групі. Ви тестуєте тих учнів, які навчаються разом з вами. Реальних тестів ви не проводите. А ці учні, які навчаються разом з вами, вони не протидіють, вони досить лояльні, ви вже з ними на ти. Ви не відчуваєте того реального бою між поліграфологом та респондентом. Ви не відчуваєте протидії, ви не відчуваєте маніпуляцій, ви не відчуваєте тих моментів, коли респондент намагається з вами дійсно увійти в бій, намагається зробити так, щоб зробити з вас дурня і намагається вас ввести в оману. Цього в тепличних умовах немає. А саме всі інші курси є тепличними. Тільки у нас ви під час навчання як в групових, так і в індивідуально-дистанційних, а тим більше в індивідуальних, отримуєте можливість реальної практики відразу після закінчення навчання. Ми дамо вам реальних респондентів, реальних поліграфологів. Спочатку ви будете після курсів спостерігати, як працюють реальні поліграфологи, а потім самостійно під наглядом діючих поліграфологів з досвідом проводити тести. Ви будете самостійно писати висновки, складати опитувальники. Це все ви будете робити самі.